Виборів не буде до кінця війни, але чомусь усі продовжують про них говорити. Та що там говорити, навіть готуватись. Принаймні саме з моменту виборів президента США в довколополітичних колах дійсно заговорили про перезапуск влади в Україні. Цілком впевнено, причому вже навесні 25-го року. Політтехнологи вже перешіптуються, називаючи ім'я майбутнього президента, а політики поки напівжартома укладають коаліції в наступній раді. Проте до чого це все?
Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі ми вирішили розібратись, чому ж раптом усі так активно заговорили про ті весняні вибори. Чи взагалі можливий такий перебіг подій? Хто і як вже готується до президентських виборів і хто має шанси перемогти? Підписуйтесь на канал і поїхали! Почати варто з того, що поки в країні триває війна, проводити вибори забороняє українське законодавство. Тому щоб провести їх навесні чи в будь-який інший час, треба або змінити законодавство, або скасувати воєнний стан. Простими словами, закінчити війну. Але обидва варіанти, принаймні станом на зараз, не те щоб малоймовірні, радше можуть зайняти трохи більше часу, аніж до весни. Натомість всіх охоплююча ідея виборів не з'явилася сама собою і не просто так збіглася в часі з обранням Дональда Трампа. Бо чимало людей продовжують думати, що коли Трамп стане президентом, а станеться це 20 січня, він одразу змусить українців і росіян сісти за стіл переговорів. А тоді оп, декілька місяців і кінець війни, проведення передвиборчої кампанії і самі вибори.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога 15 травня! Господі, слава тобі, Господі!
Ще восени 23-го року лідери парламентських фракцій у ході так званих діалогів Жана Моне уклали публічну домовленість, що перші повоєнні вибори пройдуть не раніше, як за 6 місяців після скасування режиму воєнного стану. У владі припускають, що на те, щоб реально все організувати і проголосувати за потрібні зміни в закони, піде не менше ніж 4 місяці. Тобто, якщо ну дуже плідно попрацювати, то найшвидше вибори можна провести як мінімум місяці через 4 після скасування воєнного стану. Але цей сценарій радше звучить як фантастика. Проте для політичного середовища є й інше, може навіть важливіше питання. В якій черговості проводити вибори? Спершу президентські, а тоді парламентські, місцеві чи навпаки? В політичних колах вже поговорюють, що саме це питання начебто викликає найбільше суперечок в Офісі президента і провладній партії. Адже на початку повномасштабного вторгнення рейтинги довіри президента були настільки захмарними, що Зеленський без найменших сумнівів виграв би перевибори в першому ж турі. Однак, що довше триває війна, то більша втома від неї персоналізується саме на особистості глави держави. І це очікувано.
І хоч жодна людина в Україні, здається, не знає, як влаштувати ті вибори, це не скасовує потреби до них готуватись. Принаймні зараз здається, що так думають і діюча українська влада, і опозиція. Хоча Зеленський, звісно ж, публічно усе це рішуче спростовує і критикує тих, хто зараз говорить про вибори.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави.
А насправді ще з початку року команда Зеленського веде фактичну зачистку політичних конкурентів у своєму сегменті електорального поля. Почалося все з гучної відставки головкома ЗСУ Валерія Залужного на початку року. Продовжилось навесні відставками в уряді, типу звільнення міністра відновлення Олександра Кубракова. Процес очищення триває й досі. Наприклад, через спроби загасити зірку глави головного управління розвідки Кирила Буданова. Чи мінусувати вплив віце-прем'єра з цифровізації Михайла Федорова, проти якого в анонімних телеграм-каналах відбулося справжнє полювання. У кожної з цих історій була своя фабула взаємостосунків із президентом, але кожна з них мала й спільну рису. Всі згадані діячі нарощували підтримку і публічну присутність. І в Офісі президента бачили в цьому загрозу, яка врешті може перерости в голоси на виборах. Технологи Банкової чудово помічають потенційних конкурентів, ба більше, не тільки вони вважають, що саме навколо протистояння превентивно звільненого генерала Залужного і Зеленського буде формуватись головна інтрига наступного виборчого циклу. Звісно, лише у випадку, якщо обидва вирішать балотуватись. В цьому впевненості поки немає. Принаймні Валерій Залужний поки що своїх політичних амбіцій не показував. Усі інші, бажаючи вступити у передвиборчі перегони, муситимуть вибудовувати своє позиціонування, виходячи з розуміння цієї вісі політичного протистояння. Єдине опубліковане на сьогодні соціологічне дослідження президентських рейтингів від центру «Соціальний моніторинг» показує великий відрив пари Залужний-Зеленський від решти ймовірних кандидатів. Причому перший лідирує. А от поява третього серйозного конкурента поки малоймовірна. Чого не скажеш про вибори парламентські. Наявна соціологія вказує на головний висновок. У наступній раді не буде монобільшості. Вирішальну роль матимуть малі партії, які зможуть стати частинами коаліції. Особливо ті нові проекти, які вже називають партіями військових чи силами волонтерів. Але не прогавити свій шанс бажають і вже існуючі політичні сили. Інакше як пояснити їхні оглядини партактиву чи ревізію осередків, які відбуваються останніми тижнями?
Влада ж продовжує заперечувати будь-яку підготовку до виборів, а опозиція кричати про них, бо їй це треба. Особливо активна Тимошенко, адже Юлія Володимирівна за останні тижні пропонувала спільний похід на вибори і місця у списках, просила про підтримку чи пропонувала послуги своїх осередків і членів дільниць такій кількості людей, що це вже поступово стає мемом. Активізувався Юрій Бойко, про якого я вже розповідала цього тижня. Подивитись можете тут. А от зовсім інша ситуація в політичній партії Петра Олексійовича. За рахунок системної роботи на свою нішу та концентрації власного медіаресурсу, екс-президент впевнено тримає рейтинг партії в районі 50%. Це настільки автономний харизматичний культ, що його майже не зачіпає навіть вибухоподібний ріст рейтингу Залужного. Щоправда, Порошенко, здається, вже змирився з тим, що його президентські амбіції в осяжному майбутньому навряд чи будуть реалізовані. Проте повномасштабна війна, якій кінця краю не видно, не єдина перепона для проведення виборів. Будь-яка виборча кампанія має дві взаємопов'язані складові. Перша – це, умовно кажучи, ідеологічне наповнення, тобто навколо чого відбувається політична конкуренція тих, хто має право висуватись. Друга – це інфраструктура голосування, тобто порядок визначення того, хто, де і як може реалізувати своє право голосувати. Обидві ці обов'язкові складові виборчого процесу станом на кінець 2024 року неможливо точно окреслити. Ідеологічна рамка майбутніх виборів взагалі не зрозуміла, оскільки будь-яке позиціонування кандидатів і партій повністю залежить від умов, термінів та кордонів закінчення війни. А їх не знає ніхто ані в Україні, ані поза її межами. Тому в більшості політичних штабів в Україні наразі панує атмосфера тотальної невизначеності, бо ніхто не ладен вибудувати виборчу стратегію, не маючи відповіді на головне питання – як і коли закінчиться війна. Ще більш непрогнозована ситуація із другою складовою виборчого процесу – інфраструктурою голосування. Для початку не зрозуміло, хто зможе проголосувати. На початку повномасштабного вторгнення Центральна виборча комісія закрила доступ до реєстру виборців, щоб окупантам не дістались ці дані. Натомість за 3 роки війни десятки тисяч людей загинули. За різними оцінками, від 5 до 8 мільйонів осіб виїхали з країни. Ще близько 5 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами і змінили місце проживання. Для того, щоб провести вибори відповідно до закону, ЦВК мусить оновити дані про ці мільйони виборців. А це величезний обсяг роботи, часу і грошей. Згідно з даними закритого дослідження Ради Європи для України, які опублікувало видання УП, тільки один із 16 українців, які живуть за кордоном, стоїть на консульському обліку, а отже має формальні підстави проголосувати на виборах. Як достукатись і дістати дані про фактичне перебування решти 15, які на обліку не стоять? Загадки з розряду надскладних.
А як партіям і кандидатам проводити агітацію серед цих мільйонів емігрантів? А як таку ж агітацію чи зустрічі з виборцями проводити серед мільйона мобілізованих і кадрових військових ЗСУ? Їм дозволено голосувати, але прямо заборонено брати участь у політичному житті. І головне, а де голосувати? У десятках прифронтових районів і навіть тилових областей місця типу шкіл, університетів, дитячих садків, лікарень, бібліотек, де зазвичай функціонували виборчі дільниці, просто фізично знищені. І нових приміщень, які б відповідали вимогам виборчого закону в плані захисту та інших показників до виборів, ніхто не збудує. Як і в ЄС та інших куточках світу, не з'явиться ще тисяча консульств для українських виборців. А отже, постає третє, не менш критичне питання – як голосувати в умовах настільки глобальної трансформації структури населення і географії розселення виборців? Очевидних сценаріїв є кілька, але всі вони дуже і дуже проблематичні. Можна продовжити час голосування, не проводити вибори в один день, а розтягнути їх, скажімо, на тиждень. Таким чином, в Україні, де безпекова ситуація залишатиметься важкою, і за кордоном, де пропускна спроможність дільниць дуже невелика, більшість виборців отримують шанс проголосувати. Але такий сценарій впирається в питання бюджету, адже всі члени дільниці, охоронці, конвоїри, власники приміщень і так далі муситимуть отримувати зарплати за кожен додатковий день. А це колосальні витрати, яких, очевидно, Україна собі дозволити не може. Тож, враховуючи усе вище зазначене, вибори у 2025-му – це радше фантазія тих, хто хоче, аби вони відбулися якнайшвидше, але зовсім не реальність. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб вибори відбулися навесні 2025-го і кого б хотіли бачити у бюлетенях. А поки голосувати немає за кого, залиште нам свій лайк під відео і підпишіться на канал. Дякую, па-па!